Доброго дня, друзі! Ми з вами на апарт-готелі котеджного містечка Skogur і поговоримо з вами про те, які роботи тривають станом на сьогоднішній день, і про ті роботи, які ми виконали протягом двох останніх місяців. В активній фазі процес монтажу перил, огороджень, всіх наших терас, всіх наших балконів, всіх наших переходів. Повним ходом монтуються сходи, монтуються галереї з термоясеня. Також у внутрішньому дворі першого, другого корпусів змонтована бруківка, зроблена ливнева каналізація, водовідведення і вже почався процес оздоблення підпірних стін декоративним планкеном та викладка каменю під інсталяції. Пізніше тут буде все засипано корою, засаджено різного плану рослинами, класними ландшафтними інсталяціями і з ось такими альпійськими гірками. Перший, другий, третій корпус завершено процес влаштування крихти на балконах, влаштування термоясеню на наших фасадах. Також змонтовані всі повністю кондиціонери і ідемте глянемо, що відбувається у нас всередині. В номерному фонді нашого апарт-готелю повністю завершені роботи по влаштуванню декоративної штукатурки, по монтажу плитки в санвузлах, змонтована вся повністю сантехніка, виготовлені всі декоративні панелі, які будуть монтуватися на стіни. Очікуємо запуску тепла, це відбудеться протягом листопада-грудня, і вже зимою перший, другий, третій корпуси будуть повністю меблюватися і почнеться процес комплектації номерного фонду. На дахах наших апарт-готелів влаштовані ось такі от класні тераси з перголами. Дах перголи – це монолітний полікарбонат, він повністю прозорий. Задня стінка закривається ось такою сіткою, яка захищає від вітру, від дощу. Права сторона буде оздоблена рослинами, диван, гриль-зона і ось такі от кльові краєвиди. На цих приватних власних терасах ви зможете дуже комфортно проводити час з друзями, з родиною, з коханими людьми. Четвертий корпус нашого апарт-готелю, найбільший корпус, корпус, в якому оздоровчий центр, корпус, в якому окремий ресторан. Станом на сьогоднішній день завершено роботи по влаштуванню ПВХ-мембрани на нашому даху і будемо приступати до влаштування термоясеню, влаштуванню терас. Іде процес монтажу закладних під скляне огородження. Повним ходом монтуються віконні системи. Ми бачимо зараз за моєю спиною алюмінієва конструкція, і вже зовсім скоро почнеться процес скління. В цьому приміщенні у нас знаходиться зона басейну, зона саун, спортзал, йога-студія. Тераса, на якій ми знаходимося, на цій терасі будуть знаходитися джакузі.
Триває процес утеплення фасаду четвертого корпусу, і вже в цьому році буде повністю завершено цей процес робіт з перетяжкою, сіткою та клеєм і підготовлений під нанесення фінішного оздоблення в теплу пору року. По краю цього насипу влаштований майданчик. Внизу ми бачимо полицю, на якій буде будуватися підпірна стіна. Тут буде влаштована велика класна зелена зона, будуть гарні зелені насадження і безпосередньо паркомісця для гостей нашого апарт-готелю, ресторану та оздоровчого комплексу. Ми з вами знаходимося в котельні нашого апарт-готелю. Це інженерне серце нашої споруди. І за моєю спиною йде процес монтажу котлів. Це два котла по 500 кВт, загальна потужність мегаватт. Також в цьому приміщенні буде влаштована система водопідготовки та водоочистки. Всі повністю теплові пункти, насосні групи. І вже зимою 2026 року в наші апарти буде подане тепло. Над нами два поверха офісних приміщень, які вже повністю завершені, обмебльовані і чекають початку роботи нашого апарт-готелю і заселення нашої команди.